Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. В сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Христос родився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новородженому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Нехай.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво вступає на поріг. Знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лунає в кожній хаті, в кожнім серці залишить свій крок. Будьте дуже щирі й багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Хай буде мир і буде воля, і українцям добра доля, хліб і до хліба у кожній хаті, всі щирі й багаті.